Усім привіт, мої патріотики, чупічки, котики та собачки. Сьогодні я хочу зробити дуже класну гру з моєю новою подружкою Мартою. Якщо ви пам'ятаєте відео, де е, вона мені пропонувала усі роботи у Brookhaven, то е, вона мені потім віддала гроші, і я хочу їй зробити дуже класний челендж. Вона любить одну гру. Ця гра називається I am a part time worker чи щось таке. Е, я хочу зробити цю гру у реальному житті тут. І так, я спеціально купила за свої особисті кошти цей магазин. Так, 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 це мої кошти. Ну, навіть не знаю, чи вам розказувати, де я їх взяла чи ні, ну, коротше, починаємо. Також хочу дуже подякувати усім своїм спонсорам, а, а саме містеру Бісту, який а, допоміг мені і трошечки доклав грошей. Ну, там буквально одну там капельку, одну гривеньку. Так, ну, зовсім трошечки мені допоміг, так. А, ну що ж, давайте перевтілимо е, реальне життя у цю гру. Зараз ви самі все дізнаєтеся, тож погнали. Я їй вже написала, щоб вона прийшла у магазин, е, який я їй відмітила на локації. Коротше, е, я буду перевдягатися у різних костомерсів, клієнтиків, а вона буде обслуговувати. Але бувають різні клієнти. Добрі клієнти – це які, ну, просто там зайшли, подивилися, щось там купили, розрахувались і пішли. А погані клієнти? Ой, скоро ви дізнаєтеся, що роблять погані клієнти.
Привітик! Ой, а що це тут за магазин такий класний?
То я спеціально для цієї гри купила. Ти ж знаєш, як грати у Part-Time Worker?
Так, звісно, я дивилася багато відео. І що, це серйозно, що ти мені зробила таку гру?
Так, так, я буду перевдягатися у різних кастомерсів, у різних клієнтиків, а ти маєш мене обслуговувати.
Окей, окей. Зараз стану за касу.
Чудово! Стій там, а я зараз прийду. Друзі, у мене є неймовірні пранки для неї. Що ж, давайте перевтілюватися. Хм.
Доброго дня, вітаю в магазині.
Доброго дня. Можете, будь ласочка, пробити ось ці ось чіпсики?
Так, гаразд, гаразд, зараз. Мгм, мгм. Це буде коштувати а, двадцять п'ять доларів.
Гаразд. А можна ще он ту шоколадку?
Гаразд. Яку?
Он тут.
Чорну?
Так, так, чорну. Угу, дякую, до побачення.
Я думала, це буде набагато складніше.
Ось така ось перука. Я буду зараз поганим клієнтом. Хе-хе. Ха-ха-ха.
О, ні!
Ха-ха-ха.
І як мені працювати тепер у такому стані?
Доброго дня.
Доброго.
Ха-ха-ха. Здається, вона налякалася дуже сильно. М?
Ей, що ви робите? Уходьте звідси, уходьте. Віддайте мені це.
Доброго дня. Скільки коштує це молоко? Я хочу його купити.
А так, зараз подивимося. Е, дві гривні п'ятдесят.
Гаразд, ось тримайте.
До побачення. Гарного дня.
Цього вона точно не очікувала.
Що ви собі дозволяєте? Уходьте.
Ха-ха.
Ви здіваєтеся? Хто розтрощив мій магазин? Друзі, допоможіть мені.
Я не справляюся з такою кількістю поганих людей. Будь ласка, поставте свої вподобайки та підпишіться на канал, щоб були тільки добрі люди, що у грі, що у нашому світі.
Доброго дня.
Доброго дня.
А, скільки коштує цей банан?
А, так, зараз гляну. А, п'ять гривень.
Гаразд, тримайте.
У вас таке гарне волосечко.
Дуже дякую. Ви також дуже гарна. М, Доброго дня, а у вас є кукурудза? Ні, на М, Добре, дякую.
Жаль, немає.
А скільки коштує цей банан?
П'ять гривень.
М, Добре, дякую. До побачення. Доброго дня. Я бачила, як хтось загубив банан з цього відділу. Можете, будь ласка, повернути?
Так, так, звичайно, гаразд, поверну.
Дякую. А у вас є помідори?
Ні, немає.
А, добре, а тоді є е, щось типу помідорів?
Е, є яблука.
О, давайте.
До побачення. Цікаво, а я впоралася?
Привітики! Ти пройшла усю гру. Я менеджер.
Вау, ми справді.
Так, справді. Ти молодець. А тому о, можеш, будь ласка, попіклуватися про магазинчик ще трохи. М?
А скільки?
Ну, десь так, місяць, бо я йду у від... е, Ну, м, е, у робочу подорож. Е, так.
А не на канікули?
Ні-ні-ні, ніяких відпусток, ніяких канікул, просто звичайний від робоча подорож. Так.
А якщо вам сподобалося відео, то обов'язково поставте вподобайки та підпишіться на канал. Усім па-па, мої патріотики.
Слухай, можливо, нам колись поподорожувати?
Поподорожувати?
Ну так, може, поподорожуємо у світі ігор?
Не знаю. Можливо. Але якщо захочете, то можливо спробуємо. До речі, а що це означає?
Ну, я тобі потім поясню, уже у самому ділі.
Ну добре, я люблю тебе, моя нова подружка.
Я теж.
Слухай, а що якщо ми туди? Ого. Ого, що там відбувається? А давай на дах заліземо.
І угоним той гелікоптер?
Давай. Диви, маю драбину. Надо другу. Так. І... Напевно, треба через поліцейський участок. Я тихо пробралася. Nice. Забирайся. Ой. А де вона?
Привіт. А!
Ну що, угоним?
Ага.
Ну що, полетіли?
Та ви що, ви угнали наш гелікоптер? Ну все, тримайтеся. Я вб'ю за гелікоптер. Якщо ви захочете побачити, як я їм дам реванша, то обов'язково поставте вподобайки. Так, все, камера, можна, будь ласочка, виключитись? Бо у нас тут дуже важливі справи. Ну що там? Пошук гелікоптера продовжується? Угу. А ти що, ще знімаєш? Так я бачу, що ти знімаєш, давай виключай.